Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань планування бюджету та фінансів Одеської міської ради. На комісії присутня п'ятеро депутатів, членів комісії. Також запрошені представники департаментів та управлінь, наш колега Володимир Корнієнко. Розпочинаємо. <clears throat> Йдемо по порядку денному. Пункт перший. Розгляд змін до бюджету Одеської міської територіальної громади на 2025 рік. Пункт 1.1. Це лист Департаменту фінансів 0425 94 13 57, пункт 4.1. Пункт 4.1 – це в нас звернення КП «Сервісний центр» на облаштування організація та благоустрою населених пунктів, придбання, монтаж та пусконалагодження автоматичних громадських вбиралень. Звернення на 4 960, але є пропозиція від комісії зменшити цю суму до 2 мільйонів гривень. І другий пункт – це по спеціальному фонду бюджет розвитку КП «Сервісний центр», капітальний ремонт бюветного комплексу за адресою вулиця Ісхака Рабіна. Так, тут номера тільки немає. Ісхака Рабіна. Колеги, зауваження? Василь Володимирович, одну хвилину.
Друзі, я вивчив ретельно матеріали. Я думаю, що в мене є конфлікт інтересів, тому голосувати за це не можу і не буду. Дякую.
Володимира?
Питання. Скажіть, будь ласка, щодо бювету, ви просите кошти, щоб доробити ті роботи, які вже розпочаті, правильно? Угу, зрозуміло. І скажіть, будь ласка, по вбиральням. Цих 2 мільйони, на які сьогодні бюджетна комісія розподіляє, на яку кількість вбиралень вам вона буде виділена?
Доброго дня. Ну, ми просимо 4 мільйони 960 на 4 вбиральні.
Тобто мільйон з лишнім, одна вбиральня.
Так.
Скільки квадратів?
Сама вбиральня, ну ця сума потрібна для підведення мереж. Електро, також вода і каналізація потрібна. А розміри в квадратів ви маєте на увазі розмір самої автоматизованої.
Ну,
Вона має розміри 4,5 десь на 2,5.
а можна, да, проект подивитися?
Так, я підготував.
Володимире, це те, що інклюзія.
Дякую, дякую, дякую. Я ознайомлюсь з проектом.
Так. Колеги, якщо більше немає питань, зауважень, прошу голосувати. Пункт 1.1. Хто за?
Утримався? Не голосувало 4 голоси. Дякую. Йдемо далі. Пункт 1.2. Листи Департаменту охорони здоров'я. Так, це перший лист щодо виділення бюджетних призначень у сумі 6 мільйонів 200 тисяч гривень для придбання необхідного реабілітаційного обладнання для клінічної лікарні номер 11. Це також в нас реабілітаційний центр, але його тільки закінчують ремонтні роботи, тому на першу суму є пропозиція зменшити обсяг, пропонований до 2 мільйонів гривень. Колеги, якщо немає зауважень, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно, дякую. Далі, лист Департаменту охорони здоров'я щодо виділення бюджетних призначень на оснащення КНП Центр слуху на загальну суму 5 мільйонів 680 тисяч гривень. Колеги, ми це питання відкладаємо до наступної сесії, там ще проводяться ремонтні роботи і поки що... Ось Михайло, нам треба голосувати, чи можна? Все, відкладаємо. Далі, пункт 1.3. Пункт 1.3 – це лист управління дорожнього господарства. Це перерозподіл по вже прийнятих об'єктах, а саме зменшення бюджетних призначень, передбачених для управління по адресі проспект князя Володимира Великого з капітального ремонту на проведення поточного ремонту по цій самій ділянці. Сума 8,5 мільйонів гривень. Прошу голосувати, колеги. Хто за? Дякую, одноголосно. Далі, лист 1.4 – це лист Хаджибейської районної адміністрації по ремонту житлового фонду Хаджибейського району. В нас тут є декілька адрес, але сьогодні голосуємо за дві адреси. Капітальний ремонт протиаварійні роботи житлового будинку за адресою вулиця Варненська, 12 на загальну суму 180 тисяч гривень. Та друга адреса – це капітальний ремонт протиаварійні роботи житлового будинку за адресою вулиця Космонавтів, 27/2 на загальну суму 980 тисяч гривень. Так, Володимире.
Колеги, хочу подякувати. Це десь на Космонавтів 27/2, це один з будинків, який постраждав після прильотів балістичної ракети <clears throat> касетної.
Тому дуже важлива сьогодні наша підтримка нашого міста, і я дуже вдячний колегам, що ви також підтримуєте ці ініціативи. Дякую.
Дякую. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Так, пункт 2. Розгляд поправок до проекту рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради про бюджет Одеської міської територіальної громади на 25 рік з урахуванням зауважень та пропозицій членів бюджетної комісії. Прошу голосувати. Хто за? Василь Володимирович. 4 за. Рішення прийнято. Третій пункт. Розгляд доопрацьованого проекту рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради про затвердження порядку списання об'єктів комунальної власності. Це вже з урахуванням зауважень юридичного департаменту. Прошу голосувати, колеги. Хто за? Одноголосно, дякую. Пункт четвертий. Розгляд проекту рішення про надання пільг щодо земельного податку на 2026 рік. Колеги?
А ми голосуємо повністю список, перелік цей, не по пунктах?
Так. Ні, так.
Добре.
Прошу голосувати.
А можна перелік?
Так, звісно. Я дам свій.
Колеги, ми <clears throat> просто на минулій комісії була така практика, що ми не давали пільги на земельний податок, якщо не помиляюсь.
Ми не надаємо індивідуальну пільгу за конкретною юридичною особою. Вона можлива лише за конкретними напрямами.
Скажіть, будь ласка, в засобах масової інформації було питання щодо того, що Інфоксводоканал буде також просити пільгу. Чи є в цьому переліку Інфоксводоканал, тому що щось не... А, от підприємства, які здійснюють забір, очищення та постачання води, відведення і очищення стічних вод.
Абсолютно вірно.
Скажіть, будь ласка, у мене питання до Інфоксводоканалу, я так розумію, представники є. <clears throat> І до вас, колеги, прохання. Ми, знову-таки, з засобів масової інформації було зазначено, що попередньо було їм виділено 25 мільйонів гривень на льготу.
Ну, це не виділено, а ми прийняли льготу, так.
Ну, те, що вони змогли зекономити, і наш бюджет міста не дотримав. Фактично за ці 25 мільйонів ми могли би зробити капітальний ремонт мереж. Фактично, ми як депутати, як мажоритарники, наприклад, в мене дуже велика кількість звернень щодо так званих випусків, які знаходяться, підходять до будинків, які сьогодні знаходяться вкрай негативному стані. І коли ті ж до будинки ОСМД, кооперативи та навіть ЖЕКівські будинки звертаються до Інфоксводоканалу, вони не міняють, в них немає такої програми. Якщо і міняють, то за кошти будинків ОСМД. А фактично, цих 25 мільйонів, які недоотримали, це, ну, можна так сказати, що нанесення шкоди нашому бюджету. Це нанесення шкоди сьогодні нашому бюджету. Я не хочу казати нічого поганого про людину, яка вже померла, яка прийняла рішення колись відвести «Інфоксводоканал», але, колеги, насправді, ми, на мою це думку, мою суб'єктивну думку, і на думку моїх виборців, ця думка в 99% співпадає з моєю думкою, і майже кожного разу, кожної зустрічі з мешканцями я чую одне, що навіщо в свій час віддали «Інфоксводоканал». «Інфоксводоканал», який сьогодні нічого не робить по внутрішньоквартальним сітям. Сьогодні за рахунок бюджету було відновлено велику магістральну лінію в розі Французького бульвару, на якому «Інфоксводоканал» буде заробляти також кошти, куди будуть підключені багатоквартирні будинки. Сьогодні ми тратимо державний бюджет, фактично вкладаючи їх в приватну власність, в приватну структуру, а мало того, ще сьогодні вони подаються на льготу, і ми не бачимо, ну, і бюджет недоотримає. Сьогодні в нас є велика проблема з бюджетом. Ми кажемо, що ми кожну копійку економимо. І 25 мільйонів, можливо, це вже і більша сума з врахуванням індексу, я не знаю, там, а якщо навіть 20 мільйонів, то це колосальна сума. Сьогодні ми можемо відновити багато будинків, сьогодні ми можемо зробити той же капітальний ремонт. Тому хочеться почути від «Інфоксводоканалу». По-перше, в нас, коли, я ще тоді не був депутатом, коли приймалося рішення щодо «Інфоксводоканалу», але я розумію, що був якийсь інвестиційний план. Коли казали, що ми переводимо наше комунальне підприємство в приватну структуру, то ті люди, які брали це в концесію, вони мали відновити, вкладувати в кошти в нашу інфраструктуру. Ми єдине місто сьогодні, мільйонник, ну я не знаю, може і не тільки мільйонник, які віддали комунальне підприємство, стратегічне комунальне підприємство, інфраструктурне комунальне підприємство в приватну власність. Ну це насосні станції, наприклад, в мене в окрузі знаходяться в занедбаному стані, там сьогодні знаходяться наркомани. В ці сеті вони не відновлюються. Тому, якщо, колеги, я прошу вас не голосувати за льготу щодо даного підприємства, прошу внести мою пропозицію до протоколу. І, колеги, прошу, якщо навіть ви проголосуєте, приймете таке рішення, це ваше право, я не є членом комісії, тільки з правом дорадчого голосу. Але якщо ви приймете це рішення, хотілося б почути від «Інфоксводоканалу» інвестиційний план, що вони за ці льготи вони мають бути відновити. Якщо вони кажуть, що вони економлять 25 мільйонів гривень, щоб це не пішло на приватні автівки керівництву чи бенефіціарам, чи на будинки якісь загородні, а щоб це пішло на розвиток нашої інфраструктури.
Тому, а навіщо тоді ми будемо їм віддавати наші бюджетні кошти? <clears throat> Я ж кажу, якби не війна, можливо, ми могли б подивитися щодо ситуації, допомогти приватному підприємству. Але сьогодні це монополіст, і який нічого не робить в розрізі мого кварталу. В розрізі мого кварталу, однозначно. Тому прошу вас, звертайтеся до Інфокс водоканалу, якщо потрібно, я буду на погоджувальній раді з цього питання виступати. І прошу, щоб вони надали інвестиційний вже нарешті план розвитку своїх мереж. Дякую.
Колеги, так, будь ласка, тільки мікрофон включіть.
Два меседжі ваші ну, для себе ну, <laughs> українською відмітив, помітив. Да? Перше, це людина, яка померла, яка віддавала цей водоканал. Це не людина віддавала, це сесія віддавала міської ради. І я вам скажу, що голосування було не просто відкрите, а такого не було взагалі ніколи. Так от я лічно голосував проти. І на сьогоднішній день не просто проти, а ми тоді відробили з колегами цей інвестиційний договір, тому що їм взагалі було, ну, запропоновано віддати за 0 гривень, 0, за 1 гривню. Тому це було відпрацьовано, і сьогодні водоканал погано, гарно працює і воду подає. Друге, щоб ви не переживали і не були трошки Трампом. Трампам-пам, знаєте, як ми всі надіялися на те, що прийде Трампам-пам і війна закінчиться, а він став комерсантом, а не політиком. Ми з вами повинні вгадати, що соціальна складова цього питання є, тому що сьогодні тариф на землю, не так, оренда землі не включена в тариф. Не можна там сказати на 40 копійок, на гривну вона повиситься, але під час війни, це ваш другий тезис, цього не можна робити. Тому, зважаючи на те, що в тому договорі, про який ви кажете, є таке поняття, як форс-мажор, то сьогодні під час війни, ну, взагалі тяжко щось зробити так, щоб всі лишилися довольні. І це вже не перший рік ми робимо льготу, і думаю, що цей раз ми теж не сильно бюджет <clears throat> постраждає від цього, тому що люди не прийде платіжка дорожче, ніж була там минулого місяця, розумієте? Це все під час війни.
Війна закінчиться, будемо тоді по-другому з ними розмовляти.
Да, дякую, колеги.
Це моя позиція.
Трам-пам-пам, не трам-пам-пам, але я вам скажу одне, що «Інфоксводоканал» вже піднімало платіжки, і сьогодні люди платять, на мою думку, по завищеній ставці, згідно того, що «Інфоксводоканал» бере наші природні ресурси, які сьогодні належать нашим мешканцям, нашій державі, нашим громадянам, продає нашим же громадянам. І ще, і якщо ви він не продає, це не важко назвати сервісом, колега.
Продає сервіс. Продає сервіс. Не.
І якщо ви спитаєте своїх виборців, я думаю, що також 90% ваших виборців скажуть, що це далеко не сервіс.
Я далеко нагадаю рік, коли води ночі не було взагалі.
І
То що? Ви просто молодші та не пам'ятаєте.
ну, я вам можу сказати, 2 тижні тому води не було 3 дні.
Так
3 дні води не було.
причина яка?
Ну, так ми ж, дивіться, порив такий, що мережі знаходяться в незадовільному стані.
Порив, який
Якщо б це мережі відновлювалися своєчасно, проводився б аналіз, аудит цих мереж, якщо б замінювалися б ті мережі, яким вже близько більше 50-70 років, а в нас в деяких частинах міста є ще й керамічні, ще й яким більше 100 років мережам. І «Інфоксводоканал» при цьому нічого не робить. І якщо ви кажете, що 25 мільйонів – це невеликі кошти, які сьогодні може місто не отримати, то ну, ви ж брали тезиси два.
не ловіть мене за слово. Я кажу, це соціальна складова.
Колеги, колеги,
Я також тезис почув від вас, що
Я пропоную.
колеги, якщо дозволите, Володимире, Володимире, Дмитро,
ну, дайте я закінчу, будь ласка, колеги. І 25 мільйонів, це, так ви ж кажете завжди, щоб на сесії не виступати, щоб не затримувати колег, що в нас є профільні комісії, на яких депутат може висказатися і не задавати питання на сесії.
Володимире, пане Володимире, якщо дозволите, пане Володимире, якщо дозволите, Дмитро Миколайович, в нас є присутній «Інфокс-водоканал».
Добре, я тоді буду на сесії піднімати це питання. Юристи виступають, ваші колеги кажуть, щоб не виступали на сесії, виступали на комісії.
Я пропоную голосувати, а на сесії всі виступять.
Може, все ж таки відокремимо питання, колеги, тому що, ну, я вимушений буду утриматися за весь перелік тоді. Ну.
Так, тільки, будь ласка, включіть мікрофон. Бажано.
Буде просто штраф.
Володимиру, я хочу вам пояснити одне, що «Інфоксводоканал» при предоставленні або не предоставленні льготи нічого не отримує, тому що суб'єктом, який встановлює тариф на воду, є Національна комісія. Національна комісія включає перелік затрат, які він бере. Плата за землю входить в состав цих затрат. Зараз плата за землю така. Ви не предоставите льготу «Інфоксводоканалу», вона всю плату за землю, яку буде платити «Інфоксводоканал», переложить на тариф, і мешканці нашого міста будуть платити більше на цю суму. «Інфоксводоканал» виступає транзитером цих средств. Він отримує їх від мешканців і перечисляє в бюджет міста Одеси. Це єдине ненавантаження на тариф додаткової суми, яка піде в плату за землю. Все, «Інфоксводоканал» нічого не економить і нічого не отримує в цій ситуації. Я хочу, щоб ви поняли, це не то, що ми отримуємо на рахунок додатково 25 мільйонів і не хочемо їх використати. Ми їх не отримаємо. Це просто збільшить тариф, і збільшить його не «Інфоксводоканал», а Національна комісія.
Читайте, читайте.
Шановні колеги,
Я хочу прокоментувати щодо того, що ви кажете. НКРЕ, я розумію, що не піднімає, що НКРЕ вирішує по тарифу, але все ж таки, ви зрозумієте, нас, депутатів, що ми обрані сьогодні людьми, і нас саме цікавить. Не питання, якщо навіть вас сьогодні комісія прийме питання щодо льготи, я би як депутат хотів би побачити інвестиційний проект щодо відновлення мереж. Або ми з вами можемо зустрітися, я вам покажу ті мережі, які знаходяться в мене в окрузі. І щоб ваше підприємство також робило щось для людей.
Уважаемый пане Володимиру, я вам хочу сказати, що перекладка 1 кілометра каналізаційної мережі, каналізаційної, я вам кажу,
У мене до вас прохання. Запросіть просто пана Володимира на
да, пане Володимир, приходьте. Що стосовно інвестиційної програми, коли «Інфоксводоканал» 20 років назад брали в оренду, то ця інвестиційна програма давно виконана і депутатами, вашими колегами, які були до вас, воно все розглянуто і затверджено.
Я вам точно скажу, що вам трошки треба передивитися погляди на звернення депутатів. Тому що сьогодні основним моментом цієї всієї стички тут є ваше, ну, скажімо так, ну, щоб підібрати слово, щоб не французькою мовою сказати, щоб коли звертається депутат по адресах своїх виборців, ну, трошки уважніше дивіться за цим і там, запрошуйте до себе, показуйте, що ви робите, що ви не робите. А так просто відфутболюють, і ми прокладка між вами і нашими виборцями нічого не можемо зробити і сказати. Як болванчики. Поэтому тут точно треба вам міняти погляд. А все остальне то.
А я перепрошую, ви сказали, що інвестиційна програма вже повністю виконана, тобто зараз немає обов'язків у вас щодо інвестицій, да?
Ні, інвестиційна програма, яка затверджувалась, коли водоканал брали в оренду, повністю виконана вже багато років тому. Ежегодно затверджується інвестиційна програма НКРЕКП на розвиток, яка, соответственно, виконується. І ця інвестиційна програма, кстати, до воєнного часу приймалася на сесії і розглядалася зараз, вона приймається воєнною адміністрацією. Це не ми так захотіли, це таке требування законодавства.
Яка сума річна по інвестиціях обов'язково у вас на цей рік?
120 мільйонів.
Так, колеги, ну, так, ми зараз ставимо на голосування. Зауваження Володимира досить слушне. Ми б із радістю б ознайомилися з матеріалами цієї інвестиційної програми, що затверджена на теперішній час, тому просимо її нам надати для ознайомлення, щоб депутати могли її вивчити і задати вже питання окремо, без кожен зацікавлений по своєму округу, якщо це можливо.
Ми інвестиційну програму кожен рік направляємо в профільний департамент, в профільну комісію по ЖКХ. Вона є. Це відкрита інформація, ми її не ховаємо.
Дякую. Колеги, ставлю питання на голосування. Пункт 4. Розгляд проєкту рішення про надання пільг щодо земельного податку на 26 рік. Хто за? Утримався? Проти всі. Дякую. 4 за, 1 утримався. Перелік комісії питань щодо розгляду вичерпано. Дякую всім, гарного дня.